Ці відео надіслали нам глядачі Суспільного. На них зелена мошкара. Одна із них належить черкащанці Яні Новак. Жінка говорить, такими комахами вкриті стіни та стеля її під'їзду, а на вікнах висять мережива із павутини та мошок.
Цього року це просто якась навала, напасть, я не знаю. Якщо раніше це була просто район митниці, то зараз просто куди б ти не поїхав, в будь-якому районі, в будь-якій установі, вони лежать просто тонами.
Каже, до квартири комахи залітають і крізь москітні сітки.
Вони пролазять, тут видно, що вони навіть зсередини. Це просто неймовірна кількість такого, що раніше ніколи просто не бачила. Ти не можеш ні на вулиці пройтися, ні зайти нормально в під'їзд, вони залітають з тобою, залітають у голову. Вночі, коли ти залишаєш вікна відчиненими, вони починають жужжати, ти прокидаєшся.
Розповідає, докучають комахи не тільки вночі.
Ти можеш приготувати їжу, і навіть у день ти залишаєш її, приходиш в їжі, там в напоях, вже ці мошки плавають, тільки дивися, щоб зразу його накривати, бо потім буде вже пиріг не з яблуками, а пиріг з мошками.
Про ріст кількості комах пишуть і користувачі соціальних мереж. Цього року кількість членистоногих в Україні зросла, говорить кандидатка біологічних наук Ольга Зубенко. Причиною, каже, стала тепла зима.
Проаналізувавши за останні сто років спостереження, то це була третя зима, температура, протягом якої середньомісячна, ну, становила нуль цілих три десятих градуса Цельсія, тобто вище від кліматичної норми була на дві цілих вісім десятих градуса. Є окремі види, які при нуль градусів гинуть, а є види, які гинуть при мінус шести, при мінус десяти. Є види, які можуть витримати і до мінус п'ятнадцяти градусів Цельсія. Цього року це тільки один день, дев'ятого січня, температура опускалася до мінус п'ятнадцять цілих шість десятих градуса за Цельсієм.
Додає, серед причин також вологість.
Можна е, охарактеризувати квітень як одним із найбільш дощових протягом останніх весен, що теж сприяло їхньому масовому розмноженню.
Науковиця говорить, черкащанам надокучають саме комарі-дзвінці, які зникнуть за два тижні.
Для людини безпосередньо вони небезпеки не несуть, вони не переносять хвороб.
Втім, разом з ними, говорить, стало більше і комах-шкідників.
Осінній період ми можемо спостерігати значну чисельність тієї самої бавовникової совки, яка великий збиток нанесла ріпаку, а також кукурудзі.
Така кількість комах стала живильною базою для павуків, говорить фахівець із безхребетних Андрій Ладнов.
Можливо, невеличкі там збільшення кількості за рахунок того, що збільшилась кількість комах, хоча такі явища у нас сезонні.
Каже, нових видів павукоподібних в області не фіксується. Серед тих, які є, отруйний каракурт.
Це хіба що каракурт, і то це якщо не надати вчасно медичну допомогу. Це в основному південні райони України, хоча вже там трошки є вони і ближче до нас, але майже поодинокі випадки.
Кандидатка біологічних наук Ольга Зубенко говорить, у зв'язку із кліматичними змінами комах, павуків та інших членистоногих з кожним наступним роком ставатиме все більше. Наталія Черкашенко, Григорій Козуб, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси.